Всім привіт, мене звати Тарас, і так ми сьогодні дивимось самі кращі ігри, новинки на систему Android за березень 2015 року. От я підібрав тут три таких дійсно вартих уваги, на мою думку, іграшки. От, ну, таких дуже класних. І зараз ми починаємо. Перша іграшка називається Zombie Highway. От. Зараз вона загрузиться. Трошечки треба часу на це все діло. Play. От бачите, я пройшов вже 4% від всієї історії. Expert Mode. Що тут можна? Unlock щось нажати? А, ні, мабуть, що не можна. От. І щось мені здається, що в цій іграшці реально стала графіка трошечки, ну, ближче до реальності. Тому що вона вже якась така була дуже мультяшна в першій частині. Ну поправте мене, якщо це не так, якщо мені це все діло здається. От, і принцип цієї гри: треба доїхати до кінця і струшувати чи збивати якось оцих зомбі, що на нашу тачку цепляються. Отак. На. No ammo, no ammo. Все. Ох ти що. Вот. І от такі от, в принципі, от така от основна ідея цієї гри. Ой-ой-ой. Ну, може, перемотати можна. Ага, можна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба позбивати трохи цих придурків. Да, і ще дуже дивно, що вони, типа, ці зомбі як пригають, то вони взагалі ніколи не промахуються. Вообще ніколи. Ну, типа, завжди оказується на твоїй машині. І це трошечки напрягає. Але така от фігня. От, і з часом нам будуть даватися якісь нові машини, нове оружие і взагалі будемо апгрейдити свою їзду. От така от дуже класна іграшка, трошечки більш реалістична. Zombie Highway 2. Ще одну класну іграшку, яка називається Real Steel Champion. Це, я не знаю, чи як це, чи продовження, чи зовсім інша частина ігри. Вже щось таке про роботів було, і оце дійсно випустили нову іграшку. Але тут більша можливість для, як то сказати, для творчості. Ви можете вибирати дійсно такі самі різні частини для свого робота, щоб битися. Отак. Набираємо, нажимаємо кар'єру, точніше. От такий от у мене робот. Це самий перший. Axel Road. Коснись битви. Фрізер проти Курта. Вони, в принципі, якісь одинакові. Не можу сказати, що різняться дуже. От загружається, будемо битися зараз проти Фрізера. Динаміка, в принципі, та сама, ну, управління. Вот. І може, графіка трошки краще стала, але я, в принципі, не замітив.
Freezer! Отак от. Fight. Коротше, треба битися кулаком, якось подачі йому давати. Можна блок ставити. Дуже просто, дуже управління елементарне, я би так сказав. На-на-на-на-на. На. Ох ти що. На. 33% урона. <laughs> Давай йди, йди. Підходь. На, на. Отак, коротше, треба битися. Реально три кнопки. Отут, що ви бачите. І ще чотири кнопки, що ходити. І все. В принципі, іграшка досить класна. От зараз ще покажу трошечки, які там апгрейди можна робити. Хай воно підгрузиться. Все, бонуси якісь. Бонуси вічно, бонуси якісь збирати треба. Кльово, заморочек не смог тебе даже бросить вызов. Круто. От, і тут можна купляти запчастини до цього робота. Голова, тіло, права рука, ліва рука, права нога, ліва нога. Отак. Можна купляти якісь рухи для цього робота. І окраску. Де там вона не нажимається щось. Ну, коротше, можна ще окраску купити. Дуже дійсно класна іграшка, рекомендую оцінити всім фанатам минулої частини битви про роботів. Іграшка називається Real Steel Champions. Далі у нас буде йти іграшка, яка називається Snail Battles. Це буде якесь третє місце нашого топу. Ну, такий маленький топ. Так, який принцип взагалі цієї гри? Вам буде даватися такий слимачок, і на ньому будуть різні такі воїни, і з часом вони будуть покращуватися, і ви будете мати можливість, ну, взагалі оцінити це все діло. Зараз покатаємося на слимачку. Отак. Бачите, зверху такий мужичок є, і нам треба стріляти в цих воїнів світла, воїнів добра. Та ні, на самом деле то ми виступаємо, я так поняв, за добро. <laughs> Давай, давай. Такі якісь, коротше, коти біжать нам назустріч. Давай, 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 давай. Оп, оп, оп. В принципі, дуже весело. І тут часом можна міняти цих воїнів, отак, так би мовити. От такий от є чувак, що гранатами стріляє.
Дуже-дуже-дуже-дуже класно. От мені дійсно подобається. Так, загружається. І тут можна, відповідно, історію проходити. От бачите, я вже 3 рівня пройшов. Вот. І тут ще є, відповідно, рівні, які можна відкривати. Дуже-дуже класна ігра з можливістю прокачати свого слимачка на самий максимум. Це був топ ігор, топ-3 за березень місяць 2015 року на систему Android. Якщо вам це відео сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк або підпишіться на канал. Всім пока та до зустрічі в нових відео!